Хто найдобріший? Геннадій Циферов. Хто найсильніший, хто найстрашніший? Ось про що вчора сперечались увесь день звірі. Спочатку вони думали: найстрашніший і найсильніший равлик Буцкало. Потім вирішили: ні. Найстрашніший і найсильніший жучок-рогачок. Після жучка-рогачка найстрашніший і найсильніший козлик. А за козликом баранчик бий барабанчик. А за баранчиком з барабанчиком бик рогами тик. А за биком носоріг козоріг. А за носорогом, а за косорогом найстрашніший і найсильніший ікластий слон. Так і сказали звірі слону: ти, слонику, найсильніший, ти, слонику, найстрашніший. Однак слон образився. А вже ж, кивнув він, я найсильніший. Проте хіба я найстрашніший і найлютіший? Неправда. Слони добрі. Прошу, будь ласка, не лякайте мною нікого. Я люблю усіх маленьких.